Тож всім привіт! Я бачу, що всі вже активні, активні і готові трішки попрацювати. Тому, пані Ксенія, будемо починати, тому що всі вже прям енергійні, енергійні.
Всім привіт! Будемо сьогодні, як завжди, стрибати. Софійка, як завжди, не може стояти, не рухаючись. Так, все, підготувались. Бачу, бачу. А ну всі завмерли. Завмерли. О, супер, можете, да, як хочете. І поїхали, ми робимо стрибочок вгору, один, п'яточки до сідниць. Вгору, п'яточки до сідниць. Вгору, п'яточки, ще. Вище. Ще. А ну ще. П'ятки. Вгору, п'ятки. І тепер трохи швидше. Є вдих. Видих вниз. Ще один. Видих. Вдих на носочки. Видих, присіли. Робимо стрибочок догори. П'ять штук. Поїхали. Один, два, три, чотири. Ну вище. П'ять. Сидимо. Є. А тепер ручками тримаємо підлогу і стрибочки. Зараз я вас візьму вниз, щоб ви мене краще бачили. Зараз. О! Тримаємо підлогу і ніжками пригаємо в різні сторони. Є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ну ще ширше ніжки. Сім, вісім, останні дев'ять і десять. Є. А тепер будемо вистрибувати з цього положення ніжками назад. Так, я стану так, щоб ви мене бачили. Назад, вперед. Поїхали десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Молодці, я хочу на вас подивитися. п'ять, чотири, три, Міша, два, один. Супер. Гарний вдих. Видих. Ще один. Затримали подих. Видих. І ще видих. Сідаємо на сідниці, ніжки в різні сторони.
Ручки посерединці. Нам треба підняти рівні ноги одночасно. Не згинаючи коліна і не відриваючи рук від підлоги. Дивіться. Один, два, три. Є десять разів. Поїхали. Софійка, ручки посерединці. Один, два, три, чотири, вище. П'ять, шість, ще, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Важкі ноги, так? Стряхнули ніжки, щоб вони відпочили. Потанцювали колінками одне, інше, одне, інше. Швидше. Дві, два одночасно. Є, молодці. Сіли в метелика. Ніжки в метелику. А ми тягнемо носик вперед. Долі, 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 ще на мене носик, ще. І повільно нахиляємось. Ще, а носик на мене, на мене. Богданчик, де твій носик? Давай на мене носик. Отак. Є ще. Мія, чого ти лежиш? <clears throat> Треба носик вперед тягнути, давай. Я, я дуже рада, що в тебе гарна розтяжка, але зараз ми тягнемо шийку. А тепер робимо друге підборіддя. Штовхаємо потилицею, начебто задню стінку. Штовхаємо, штовхаємо, щоб отут було багато-багато складочок. Штовхаємо, штовхаємо. Ще, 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 ще. Є, молодці. Дві ніжки. Обійняли міцно. Притягнули колінка до грудей. Вирівняли спинку. Вирівняли спинку. І по черзі вирівнюємо одну ніжку, іншу, але колінка залишаються разом. Одна, інша. Повністю вирівнюємо. Одна. Вище вирівнюємо. Один, два, три, чотири. Не відпускайте ручок. П'ять, шість, сім, вісім. І тепер швидко. Ще, ще, ще повністю вирівнюємо, повністю. Ще швидше. Ще, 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 ручками тримаємо. Зупинились. Зупинились. Є. Стаємо на колінка.
Так, що там за неваляшечки? Нестор, Соломійка, давайте на колінка разом. Готові? Софія, що ти там шукаєш? Там нічого нема в тому носі. Встали. І ми будемо ручки, начебто ми сидимо, сидимо за партою, а сідниці будемо сідати, е, на, е, садити на підлогу. В один бік піднялись. В другий піднялись. А ну давайте так, не танцюємо ручками, ручки зафіксовані. Щоб не робило тіло, ручки рівненько, вони не перехиляються. Молодці. Ще повністю піднімаємось. Повністю. Ручки тримаємо, зафіксували ручки. Уявіть, що у вас тут стоять склянки з водою, і вам треба їх не розлити. Якщо ви нахилите, у вас вже буде все мокре. Тримаємо рівно. Повністю піднімаємось. Повністю. І ще шість разів, по три на кожен бік. Ще по два. Тримаємо ручки. І остання пара. Є. Продовжуємо сидіти, але ручки ставимо і будемо вистрибувати на ніжки. Показую. Я є. Потім одне коліно інше, сіли. Знову. Одне, інше, сіли. Виходить? Ні. Катя, не стрибай. Дивись, ми стрибаємо тільки вперед. Показуємо. Стрибнули. Потім повільно одне, інше, присіли. Знову вистрибнули, одне, інше, присіли. Ручки не рухаються, вони зафіксовані. Поїхали разом зі мною. Дві ноги. Сіли. Дві. Сіли. Ще. Не поспішаємо, ручки зафіксовані. По черзі, обов'язково по черзі. Є. Молодці. Тепер носочки разом, піднялись на носочки, п'яточки разом, колінка в бік. П'ятки поєднали між собою, з'єднали. Є. І торкаємо з підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, молодці, сім, Вісім. Дев'ять. Десять. Тримаємо. І тепер тут ми будемо з'єднувати і роз'єднувати ніжки. Один, два, три. Підіймаю вниз. Підіймаю вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ну не лінуйтесь. Вісім, дев'ять, десять. Є. Залишаємось на носочках, ручками тримаємось за підлогу. Так, хтось там балується і пише непонятні літери. І вирівнюємо сіднички догори, а ручки тримаємо і носочки на підлозі. П'яточки відірвали. Тримаємо. Тримаємо на носочках, на носочках ніжки рівні, тримаємо підлогу. Ой, Софійка, куди ти там вже біжиш? Тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Перено... Ставимо п'яточку, переносимо вагу на ручки і робимо мах задньою ніжкою. Один. Вау, тут в мене диван. Два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо, робимо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Рівно, Міша, рівна ніжка. Дев'ять, десять. Молодці. Втомились трохи? Ні, да? Я бачу, що та, що ви розказуєте, не втомились. Богдан, ще є сили, так? Що, Мія, не втомилась? Є сили, да? <laughs> Нема сил? <laughs> Продовжуємо. Є, супер. Встаємо в планочку. Встаємо в планочку стрибочком назад. Стрибочок і стали в планочку. Дивіться, оце неправильна планочка. Треба підняти сідниці, підвернути хвостика. І будемо йти на лікоть, лікоть, рука, рука. По черзі. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Шість. Намагаємось, намагаємось. Сім. Повністю вирівнюємо. Вісім, Дев'ять. Десять. Залишились на ліктях. Залишились. І робимо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Стали на колінка, відпочиваємо. Відпочиваємо. Зараз у нас буде бокова планочка на один і на інший бік, і ми будемо завершувати. Показую бокову планочку. Рівна ручка, рівна ніжка. Так, зараз, щоб ви мене бачили. Піднімаю бедра, ручка в бік, і я роблю вниз, вверх, вниз, вверх. Десять разів на кожну ручку я буду дивитись. Поїхали. По... Молодець, Катя. Тільки, е, так, так, Катя, супер. Тільки на рівні, но... отак, молодець. Супер, давайте. Кому дуже важко, можуть стати на лікоть. Марк, ти чого не робиш? Міша, молодець, ніжки вирівнюй. Надійка, а ну рівні ніжки давай. Сонечко, давай. Даша, піднімай сіднички. Захарчик, не бачу тебе. Влад, молодець. Ага, зараз буду бачити. Бачу, бачу, молодець, дякую, Захар. Вже краще, дякую тобі. Покажи мені бокову планочку. Олексій, ти зробив по десять разів на дві, на одну і на другу. В нас же дві ручки. Захарчик, я дивлюсь на тебе. Е, Захар, більше, більше боком лягай. І нижню, нижню ніжку рівну. Влад, ти чого балуєшся? Я все бачу. Марк, як успіхи. Олексій, молодець. Нестор, Соломіка, супер! Соломіка, підіймай ручку. Катя зробила на дві. Дімочка, Софіка, Мія, супер. І ми сідаємо. Можете сісти в султанчика. Піднімаємо одну ніжку, другу, зав'язали ніжки. Вузлика ніжки зав'язали. І спробували стати на колінка. І відірвати ручки. Обережно, обережно. Супер. Робимо гарний вдих догори. Видих вниз. Ще один вдих. Видих. І останній вдих. Затримали подих. І видих. І поаплодували собі. Молодці, дуже круто займались. Як ви себе почуваєте?
М, Всі ставлять лайки. <laughs> Це дуже добре, що всі себе гарно почувають, що всі розім'ялися, всі такі заряджені. І давайте відправимо пані Ксенії сердечка за цікаве заняття корисне. Подякуємо їй, а потім обов'язково ж будуть питання. Всі, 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 всі сердечка. Супер, пані Ксенія, сердечка для вас. Щиро дякуємо за неймовірну, а, позитивну обідню перерву. Всім гарного дня і гарного настрою бажаємо.